Красота. Забутовуємося, між собою все зв'язуємо і починаємо покрівлю робити. Покрівельні роботи всі, і відразу майбутній фасад почнемо клеїти вату і наносити баранець. Тому що вже часу малувато, погода не дуже дає попрацювати гарно, але все-таки ми встигнемо на Березівці зробити. Зараз тут ще з Колонщини зробимо переміщення, мабуть, поставимо другого вагона. І будуть і фасад, і покрівлю разом робити. А, до речі, і фасадну сторону вже зараз заїде ліс, також зробимо парканчика. Включаємо турбодізель і завершуємо Березівку. І розпочали вже три об'єкти, нові по фундаментам і будиночок повністю забір'ї. Також сьогодні завозяться матеріали, дошка на опалубу, арматура, вагон і все. Підписуйтесь, слідкуйте, будуть далі розіграші і програма «Орел і Решка». По локаціям будуть, у нас зараз запишу наступне відео, що буде.